Ну, по грі видно, що було тяжковато. Я б не сказав, що дуже тяжко, дуже-дуже, але тяжковато було. Грали як, як тренувалися. Отож, вийшли на поле і та зіграли як змогли. Якщо ви знаєте, то тут суперник е, пів команди з Ф К Львів, то в тому сезоні в, з ними було тяжко.
Угу.
Ну і в, і в цьому теж тяжкувато було. Ну, хлопці добрі, приїхали, заряджені, перемагати.
Угу.
Ну, ми теж не, не аби як так. То так. Ну, на цю гру ми якось підготувалися е, е, колективно. Не, не знаю. Якось, ну, якось по-другому було. Іначе, чим е, е, другі ті ігри. Я не знаю, ну, чувство, як ми, як ми е, е, рухаємось по стадіону.
Рухаємось. Угу.
Та ну і так. Відчували друг друга. Пас, пас, забили.
Угу.
Ну і все. Ну, звісно, зараз відпустить. Е, він був. Ну, трохи, ну, звісно, три, за три е, поєдинка пропустити чотирнадцять м'ячів. Це багато. Але нам є, е, нам є над чим працювати. І ми будемо працювати і вже скоро будемо вигравати всіх.